Всім привіт! Мене звати Герасимюк Юрій, і ви на моєму україномовному YouTube каналі. На каналі, де я створюю цікавий контент українською мовою на різні науково-популярні теми. І сьогодні я б хотів поговорити про п'ять книг, які мене в свій час сильно надихнули. Надихнули на зміни, на новий погляд на життя, на дії, на нові рішення. Ці книги час від часу я перечитую і зараз. І впевнений, що кожен з вас зможе знайти щось в них корисне для себе. Але перед тим, як почати огляд книг, я б хотів вас попросити підтримати мій канал, підписатися, ну і, звичайно, якщо подобається відео, то поставити лайк. Також я б хотів зробити приємний бонус і поділитися цими книгами абсолютно безкоштовно з вами. Ну, окрім однієї книги, забіжу наперед. Для цього я вас попрошу тільки одне – закинути в сторіс посилання на мій канал, для того, щоб більше людей могли зайти на канал і, можливо, знайти для себе щось цікаве. І як я казав в попередньому відео, якщо навіть маленькій кількості людей, маленькій аудиторії я зможу бути корисним, це буде неймовірна перемога для мене. Отож, поїхали. Сьогоднішня збірка, вона не є рейтингова, тобто ми не йдемо від кращої книги до гіршої чи навпаки. Це зовсім різні книги з зовсім різною подачею і інформацією. Отже, перша книжка – це «Чудовий ранок. Як не проспати своє життя» автора Гела Елрода. В цій книзі автор розповідає, як важливо та корисно прокидатися вранці. Він презентує свій авторський метод і обіцяє, що за допомогою цього метода кожен зможе прокидатися вранці, а головне – захоче це зробити. Після прочитання цієї книги я не скажу, що я одразу почав прокидатися о п'ятій, чи о четвертій, чи о, навіть о шостій ранку. Але я зрозумів, наскільки це є важливо. І, чесно кажучи, навіть зараз приблизно два-три рази в тиждень я прокидаюся о п'ятій і роблю магію ранку. Особливо я рекомендую цю книгу для тих, хто вважає себе совами і пізно лягає спати. Наступна книга автора Грега Маккеона. Коротко і по суті. Мистецтво визначати пріоритети. Ця книга особливо буде корисна тим, хто відчуває, що він викладається на повну, але не отримує бажаного результату. Постійно працює і водночас не займається тим, чим потрібно. В цій книзі автор пропонує власну концепцію, як помічати найсуттєвіші речі навколо вас і відкидати всі непріоритетні речі. Це книга, яку я зараз дочитую. І, чесно кажучи, вона для мене була справжнім відкриттям, тому що я постійно працюю і, чесно кажучи, завжди зайнятий. І на багато речей взагалі не вистачало часу. І в цій книзі я зрозумів чому. Я вам її щиро рекомендую. Наступна книга, про яку ви, напевно, сто відсотків чули. Це книга «Найбагатша людина у Вавилоні». Хто її не читав, я обов'язково рекомендую її для прочитання. Тому що змінилися засоби грошей, змінилися види грошей, але закони грошей залишились тими ж самими, які були більше ніж дві тисячі років тому. Коли я її прочитав, я себе запитав, а хіба так можна було? І одразу після прочитання я інтегрував ці закони, ці поради з книги в своє життя, і вони дали дуже гарні результати.
Викинь мотлох із життя. Мистецтво прибирання, яке змінить вас назавжди. Автора Марії Кондо. Так, ця книга пов'язана з моїм першим відео, яке було на YouTube. До речі, якщо ви його не бачили, то я рекомендую глянути. В цій книзі авторка розповідає про закони прибирання, як організувати свій простір і прибрати весь мотлох навкруги вас. Це одна з тих книг, яку ви навіть не дочитаєте, а одразу почнете її практикувати. Це я вам точно гарантую, тому що результат навіть від найменших дій буде миттєвим. Книга «П'ять мов кохання». Ця книга буде надзвичайно корисна для тих, хто у подружжі або просто в стосунках. За останні п'ять років ми відзняли більше ніж три сотні весіль. І тільки уявіть, скільки різних пар, крім наречених, ми бачили на цих весіллях. І, чесно кажучи, для багатьох з них ця книга дуже пригодилася в житті. На жаль, це одна з тих книг, якої в мене немає в електронному варіанті. Тому я залишу посилання, де ви зможете придбати паперову версію. Каюся, читав її давно на кацапській мові, але скидати її вам не буду. І бонусна книга Спенсера Джонсона «Хто вкрав мій сир». Це книга для прочитання за один присід. Але я впевнений, що кожен зможе себе побачити в цій короткій історії. Це список книг, які я рекомендую вам прочитати в першу чергу. Книги, які відіграли велику роль в моєму житті, і без ніяких сумнівів я їх можу вам порекомендувати. Напишіть в коментарях, які книги з цього списку ви читали, які вам найбільше сподобались, а також, можливо, є книги, які немає в списку, а ви їх читали і вони вам дуже сильно запам'ятались. Ще раз нагадаю, що я відправлю кожному, хто хоче і цікавиться, списком ось цих книг, про які я розповідав. Єдине, що попрошу, у себе в сторіс в Instagram залиште посилання на мій YouTube канал. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк і підпишіться на канал. А з вами був Герасим'юк Юрій на моєму україномовному YouTube каналі. До зустрічі!